Е, прокладки чи тампони?
Прокладки. Е, я насторожена стосовно тампонів. Е, напевно, це не секрет, е, що тампони – це завжди ризик інфекційно-токсичного шоку. І, і це, інфек... знаєте, як правильно, синдром токсичного стафілококового шоку. Колись в США в вісімдесятих роках був пік інфекційно-токсичного шоку, і не могли зрозуміти, ну, в чому хворіли, цей стан був у молодих жінок і під час менструації. Потім з'ясували, що причина в тампонах, тампонах, які високоабсорбуючі, тобто поглинаючі. І якщо тампон використовувати часто, як, їх можна використовувати, але там є певні ж свої моменти. Якщо тампон використовувати часто, якщо а, тампон ам, не змінювати регулярно, да, то а, якщо він високоабсорбуючий, він залишається там на ніч, наприклад, і надовго, да, в піхві, тоді це є ризик а, того, що там будуть, контактують тампон з стінками піхви, там а, шикарне середовище для розмноження умовно патогенної флори, якої є там а, цей же стрептокок, і стафілокок, вибачте, і м, потрапляння цих мікробних е, агентів, токсинів у кровоток, і це досить, насправді, не, не, не шутки, да? Це досить серйозне ускладнення, яке може даже навіть призвести до смерті. Інколи пацієнти забувають тампони, таке буває, і я, ну, не кажу, що це, Боже, як це може бути, інколи таке буває дійсно. І е, під час своєї інтернатури я з лікарем, <laughs> ми доставали такий тампон, і це незабуваємо. Ось, тому і, і теж можуть бути свої наслідки від цього. Тому треба досить обережно з тампонами.
Прокладки.
Я не, не проти них, але, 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 <laughs> але я за тампон, за прокладки.
Але це, це коли додаткова потрібна якась підтримка, або щось там вдягнули дуже таке, що треба, да?
Або спорт, гімнастика, плавання, це да, якщо там якась ділова зустріч, да. А якщо просто хочеться, просто зручно, можна, але там змінювати в перші дні менструації, там що три-шість годин, якщо там це останні дні, можна максимум там тампони кажуть вісім годин, да, ну якщо по, по мірі заповненості. Якщо це, ну, нічні тампони, такі теж є, перед сном вставити, одразу після пробудження дістати. Не треба там вечором поставили, лягли спати, і він там дванадцять годин стоїть. Такого не має бути. Якщо це робити з умом, грамотно, то нічого поганого не буде.